Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів із колекції Альфред Хічкок презентує. Роберт Артур. Розіграш. Ніч у поліцейській дільниці видалася на рідкість нудною. Репортери, що вели кримінальні розділи у міських газетах і часто чергували у відділку, очікуючи цікавих справ, сиділи у брудній кімнатці і нудилися. Вони кілька годин грали у карти, а потім відклали колоду вбік і почали розглядатися по сторонах. Слухайте, колеги, а давайте розіграємо старого Буча, несподівано запропонував Клайв Прадлі, журналіст із «Експресу». Буч Гендерсон, старигань 70 років, працював у поліції нічним сторожем. Взагалі він чергував у підвалі, де перебував поліцейський морг. Гендерсон усе робив дуже повільно, але його мозок працював іще повільніше. Усі розуміли, що йому слід було іще років 10 тому вийти на пенсію, але він опікувався дружиною-інвалідом, на життя та ліки однієї пенсії не вистачало, і тому Бучу доводилося працювати ночами у морзі. Робота не вельми важка і не вельми відповідальна, напевне, саме тому добре начальство і закривало очі на його вік та дозволило попрацювати іще декілька років. То, друзі, давайте розіграємо його. І як саме? Негайно насторожився Крістофер Плімут, високий та худорлявий репортер із «Рекорду». Коли Прадлі пояснив свій план, здоровань похитав головою. Мені це не подобається. Знаєш, краще облиш Буча у спокої. Ти ж знаєш, як у нього варить казанок. Мало що може трапитися. Але вмовити Клайва Прадлі відмовитися від задуму виявилося нелегкою справою. Він любив жартувати і вважав себе у цій справі великим майстром. При цьому головним для нього був сам розіграш, а не людина, яку він розігрував. Прадлі і не думав здаватися і продовжив вмовляти колег. Річ у тім, що одному йому було не впоратися. Була потрібна допомога Плімута і Гілфорда Монагана, репортера із «Кронікла».
Зрештою, Плімут, який вважав суперечки марною тратою часу і вважав за краще ні з ким не сперечатися, погодився допомогти. Монагана ж вмовляти не довелося. На той час він уже встиг перехилити декілька скляночок віскі, тож перебував у веселому та грайливому настрої і сам був не проти кого-небудь розіграти. Прадлі, Плімут і Монаган вирушили у похмурий підвал. Уздовж стіни у морзі вишикувалися два десятки вузьких довгих ящиків. Більша їх частина завжди була зайнята. Бандитів у Філадельфії вистачало. Ящики для трупів були під'єднані до холодильника. У них весь час підтримували мінусову температуру. Буч Гендерсон сидів у своїй комірчині і очікував закінчення зміни. Він не читав, тому що погано бачив. Він навіть не слухав радіо, просто сидів, дивився на стіну перед собою і очікував, поки настане ранок і прийде його зміна. Буч, із дуже серйозним виглядом звернувся до нього Клайв Прадлі. Покажи нам, будь ласка, клієнта із номером 11. У мене є інформація, що він може бути якраз тим самим банкіром, який нещодавно зник у Нью-Йорку. Номер 11, кажете? Буч Гендерсон повільно підвівся і, човгаючи ногами, повів репортерів коротким проходом. Він повернув ручку на дверцятах із двома одиницями і витягнув ящик майже на всю довжину. У ньому лежав труп, накритий білим простирадлом. Прадлі відкинув верх простирадла і зробив вигляд, що уважно вивчає обличчя мерця. Так, схожий, нарешті кивнув він. Опис, гадаю, збігається на всі 100%. Будь ласка, Буч, принеси його документи. Гаразд, містере Прадлі. Гендерсон відвернувся від шухляди і у супроводі Плімута і Монагана поплентався до своєї кімнати. Клайв Прадлі залишився один серед порожніх полиць і небіжчиків. Плімут зайшов у комірчину разом із старим і почав переглядати документи, а Монаган трохи забарився і зайшов за декілька хвилин.
Відбій, Буч, насилу стримуючи сміх, промовив він. Можеш не турбуватися уже. Схоже, ми помилилися. Повертай свого 11-го на місце. Ходімо, Плімуте, я хочу відігратися. Вони зайшли за ріг і почали чекати. Буч Гендерсон неквапливо склав усі документи і сховав їх у шухляду столу. Далі так само неквапливо рушив до покійника. Коли він перебував метри за три від 11-го трупа, біле простирадло несподівано заворушилося, і з-під нього почувся глухий стогін. А далі закутана у біле, немов у саван фігура, повільно підвелася і сіла. Простирадло зіслизнуло з обличчя, але у слабкому електричному світлі підсліпуватий Гендерсон не зміг впізнати Прадлі. «Де я?» – запитав репортер замогильним голосом. «Що ви зі мною зробили?» Він театрально простягнув руки до Гендерсона. «Ви хотіли мене вбити?» Цей жарт, так само, як і усі інші розіграші Клайва Прадлі, був грубим і несмішним. Але він справив належне враження на старого Гендерсона, який із роками міркував дедалі гірше і гірше. Буч скам'янів від страху. Він стояв перед репортером і ловив широко розкритим ротом повітря. «Сержанте! Сержант!» Нарешті старий оговтався і кинувся до сходів, що вели нагору до поліцейської дільниці. За останні 20 років він, напевне, ніколи не бігав туди із такою швидкістю. «Сержанте Робертс, він ожив!» – волав на ходу сторож. «Один із трупів ожив!» Дочекавшись, коли Буч Гендерсон зникне із поля зору, Клайв Прадлі скинув із себе простирадло і зі сміхом виліз із ящика. Він закрив шухляду і разом із колегами піднявся нагору іншими сходами, аби не зустрітися із сержантом. Тим часом невдоволений Робертс, якому дуже не хотілося спускатися вниз, намагався втовкмачити старому, що тому привиділося, але Буч і чути нічого не хотів. «Він сів, сержанте!» – витріщивши очі, пояснював він. «Кажу вам, він сів, він дивився на мене і він...»
Зрештою, вони таки рушили до підвалу. За 3 хвилини сержант Робертс повернувся. Він сердито зиркнув на репортерів і прогарчав до них. Щоб більше цього не було, розумники. І ще раз так пожартуєте, і я накажу вас сюди ніколи не пускати. Ви бачили, яке в нього було обличчя, га? Радісно гарячково шепотів Прадлі Плімуту і Монагану. Чудовий жарт! Це класика жанру. І ще за декілька хвилин нагору піднявся Буч Гендерсон. Даремно ви так зробили, містере Прадлі, докірливо похитав головою старий. Він трохи заспокоївся, коли репортери пояснили йому, що це лише невдалий жарт, і навіть слабко посміхнувся. І все одно даремно. Я перелякався до смерті, та Господь мене береже. Погано, що ви так мене розіграли. Коли ми спустилися із сержантом, і він побачив, що всі трупи на місці, то сказав, що мені привиділося. Потім я згадав, що перед цим ви спускалися у морг, і він здогадався, що це один із ваших жартів. Сержант Роберт страшенно розлютився. Він попередив, що наступного разу обов'язково напише рапорт, а мені в жодному разі не можна втрачати це місце. У мене хвора дружина і така маленька пенсія, тому, містере Прадлі, будь ласка, більше так не жартуйте. Завершивши цю вельми велемовну, як на нього, промову, Буч кілька секунд докірливо, але без особливої злості дивився на Клайва Прадлі, а потім повернувся і, човгаючи ногами, поплентався назад у підвал. Клайв Прадлі вийшов із дільниці о 2:00 ночі. Перша ніж вирушати додому, він вирішив зазирнути у бар неподалік. Бар був маленьким і брудним. Віскі був йому до пари, теплим і огидним. Бажаючи зняти напругу і відігнати нудьгу, Прадлі перехилив 3 подвійні порції і задумався, як би іще сьогодні пожартувати. Розіграш Буча Гендерсона не рахувався, а день, прожитий без гарного жарту, Прадлі вважав прожитим намарно.
Він роззирнувся на всі боки. Бар був майже порожній. Окрім репортера, у залі сидів лише один відвідувач – маленький, товстий чоловік у відкритих сандалях, що сидів поруч за дерев'яним столиком і великими ковтками сьорбав пиво. Прадлі нахилився і зробив вигляд, що у нього розв'язався шнурок. Тим часом сам вставив сусідові між пальцями сірник. Далі запалив його, випростався і весело підморгнув бармену. Дивись, дивись, що зараз буде, чаблячись від стримуваного сміху, прошепотів він. Бармен здивовано знизав плечима і продовжив витирати склянки та кухлі. Несподівано коротун голосно скрикнув і почав незграбно скакати, намагаючись загасити вогонь. Прадлі розреготався і знову зиркнув на бармена, очікуючи похвали. Ах ти ж сучий син! Заволала жертва розіграшу і, широко розмахнувшись, вгатила репортера у щелепу. Такого повороту Клайв Прадлі ніяк не очікував. Він не встиг відхилитися і відлетів вбік. Перекинувши декілька стільців, він зі страшенним гуркотом гепнувся на підлогу і, вдарившись шиєю об залізний брус, затих. Перед тим, як впасти у чорний бездонний колодязь, Клайв почув неприємний хрускіт і встиг здогадатися, що це була його голова. Бармен опустився на коліна і помацав пульс. Він мертвий, пробурмотів він, випростуючись. Мертвий, як колода. Мертвий, Майку, перелякався супротивник Прадлі. Але я ж тільки дав йому по писку. Пожартувати він наді мною надумав, гад. Це був нещасний випадок. Звісно, малюче, звісно, невесело посміхнувся бармен. Це був нещасний випадок, але у мене були уже неприємності із поліцією. Якщо хтось склеїть ласти у мене в барі, моєму бізнесу кінець. Так, неприємності не потрібні нікому, погодився коротун. То що будемо робити? Ну, здається, я маю непогану ідею. Давай-но відвеземо його і викинемо у порту. Нехай фараони думають, що його пограбували. І він швиденько переклав вміст кишень Прадлі до себе. Потрібно, щоб вони якомога довше встановлювали особу, пояснив він своєму здивованому спільнику. Молодець, Майку, похвалив його товстун. Я завжди казав, що у тебе голова варить як треба.
Тримаючи репортера, немов п'яного під руки, вони витягли його через задні двері і потягли до машини. Голова Прадлі вільно теліпалася із боку в бік. Репортер раптово отямився. Він відчував себе дивно. Ніколи іще нічого подібного із ним не було. Клайв знав, що живий, але не міг поворухнути ані рукою, ані ногою. Він не міг навіть розплющити очі. Моя шия, відсторонено подумав він. Щось сталося із шиєю, коли він впав. Жахлива думка сяйнула йому. Невже він знову пошкодив той самий хребет, що й в дитинстві під час баскетбольного матчу у школі? Тоді лікарі боялися, що його паралізує, але все, на щастя, обійшлося. Зараз, вочевидь, справа значно гірша. Він пригадав той хрускіт і перелякано подумав, що це хруснув хребець. Забирай його! Почув Прадлі чийсь голос, який долинав здалеку. Голос був настільки тихим, що він ледь міг розібрати слова. Цього хлопця підібрали в доках. Його обібрали і, схоже, місця живого на ньому немає. Найімовірніше, звичайне пограбування. Лікар сказав, що пульсу немає, і наказав вести до тебе. Влаштовуй його зручніше у своєму готелі. Завтра вранці розтин. Голоси стихли. Прадлі раптом відчув, що його піднімають. Почув якесь клацання і несподівано зрозумів, що може тепер розплющити очі. Однак здатність рухатися не повернулася. Він, як і раніше, був безпорадним і не міг поворухнутися. Клайв розплющив очі і дуже здивувався, побачивши знайому кімнату. Його привезли у поліцейський морг, куди він спускався декілька годин тому. Буч! Спробував крикнути він, але з його вуст зірвався ледь чутний шепіт. Буч Гендерсон! Старий, який у цей час прив'язував до його ноги бирку, нічого не почув. Буч! Відчайдушно прошепотів репортер. Буч, я живий!
Гендерсон здригнувся і уважно придивився до Прадлі. Буч, це я, Клайв Прадлі, прошепотів він. Я живий, живий. Терміново виклич лікаря. Містер Прадлі? Здивовано пробурмотів старий і нахилився, аби унеможливити помилку. Язик Прадлі ледь-ледь ворушився. Вперше в житті йому було настільки складно розмовляти. Нічого, Буч, головне, що я живий, ледь-ледь пробурмотів він. Витягни мене звідси і поклич лікаря, будь ласка. Почувши його бурмотіння, Буч Гендерсон насупився. Він вагався, не знаючи, як вчинити. Замість того, аби кинутися за лікарем, старий взяв складене простирадло і для чогось розгорнув його. Буч! Містере Прадлі, я ж вас попереджав. Більше жодних розіграшів. Суворо, але не без зловтіхи промовив йому старий. Одного жарту для сьогоднішньої ночі цілком досить. Сержант мені не пробачить. Ні, ні, містере Прадлі. Два жарти – це аж надто. Із цими словами Буч Гендерсон накрив Прадлі простирадлом і запхав 12-й ящик на місце. Потім він зачинив дверцята і неквапливо повернувся у свою комірчину. Неголосно покашлюючи, Буч сів за стіл, втупився у стіну і почав терпляче чекати закінчення зміни. Роберт Артур. Розіграш. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!